Дивіться, яка вишукана краса. В яскраво жовтому кольорі. Такі шикарні вишиті, наче живі гортензії. Як красиво фалдені спадають. Метелики, три де квіточки окремо вишиті, внутрі стеклярус японський. І ось така красунечка, бджілка мохната, бачите? Яка красунечка. Метелики. І оця краса поїде до дівчини, чарівної дівчини з міста Харків. Анічка, всі вже її знають. А яка краса, яка краса. Аж самой подобається, капець. Дивіться, яка краса. Ще зробимо фотосесію, щоб всю красу показати. Потім ще Анічка зробить. От так. Глибина гортензії прям дуже красиво все передається. Дуже красиві.